Я дуже дякую, по-перше, меру, який запросив нас. Я вражений від того, що ми побачили. Це дійсно було феєрично. І я хотів би побажати, щоб це було традиційний фестиваль, який проходив вже, я знаю, що він втретє, втретє, втретє проходив, але я думаю, що це має бути вже такий фестиваль загальноукраїнського, ну, навіть світового рівня. І те, що сьогодні відбувалося, воно, ну, надихає тільки на те, що, ну, ми знаємо, що без минулого не може бути майбутнього. І е, те, як люди цінують історію, то можна бути спокійним, що в Кам'янці ми будемо мати велике-велике майбутнє. Тому ми дуже вдячні і вражені від того, що побачили.
Гарним доповненням фестивалю була концертна програма за участю гуртів «Мюзик Радікум» Росія, «Старе Ольса» Білорусь, «Бурдон» Україна, «Пропала грамота» Україна та «Здуб Дуб» Молдова.
Запалили старый криков, негры запылали, негры запылали, запылали. Старый криков подымался, люди в рады стали, подымался, люди в рады стали. Полилась кровь, мешалась черною землею, кровь мешалась черною землею. И татары подались, а утекать гурбою, подались, а утекать гурбою.
Ой, у саду ружа посаджена, каже хлопець, же я не червена, та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся. Та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся.
Наступного дня глядачів і військово-історичних груп поменшало. Проте це не завадило учасникам фестивалю влаштувати ще один показовий бій, а організаторам відзначити найактивніших. Реконструктори відтворювали живі картинки сімнадцятого століття з історії Кам'янецького гарнізону.
Я хочу подякувати сьогодні всім командам реконструкторів, які приїхали до нас з семи країн. Я хочу подякувати всім глядачам, які прийшли подивитися цей фестиваль. Я хочу подякувати нашим організаторам і нашим спонсорам, які дали можливість втілити в життя ці ідеї. Спасибі всім вам, до нових зустрічей в Кам'янці-Подільському.
Оголошуючи закриття третього міжнародного військово-історичного фестивалю «TERRA HEROICA-дві тисячі сім», міський голова Олександр Мазурчак та заступник міського голови Олег Демчук вручили керівникам військово-історичних груп сувеніри та диски з відеоверсією минулорічного фестивалю «TERRA HEROICA-дві тисячі шість». Приз глядацьких симпатій цього разу отримала чесько-словацька група «Альтблау Регімент». Паралельно із вище названими заходами в рамках військово-історичного фестивалю проводився польсько-український пленер художників. За його результатами буде підготовлено виставку в Каліші. А навчально-виховний комплекс номер тринадцять підписав декларацію співпраці з польською гміною Гожица. Серед основних напрямків співпраці – написання спільних програм в галузі освіти, культури, спорту, туризму.